Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде огляд моєї колекції тернопільського фарфору, те, що мені вдалося назбирати, поки я чекаю посилки. І хотіла сказати, була на барахолці, але не пощастило. Нічого не вдалося придбати. Я з таким настроєм туди йшла. Думала, зараз як знайду щось дуже гарне, дуже, дуже мені потрібне, але нічого не було. Бо люди чекали на дощ, багато продавців не вийшли і, як то кажуть, не сезон і не фасон, нічого не вдалося придбати. Тож подивимося на посуд, який вже в мене є в колекції. Хочу з вами роздивитися, які гарні раніше були вироби. Славився завод і ручним розписом, і оригінальною формою. І досі він славиться і ціниться посуд цей, в кого він є, чи хто має змогу придбати. Вірніше, не має змогу, а вдається його знайти. Придбати можна, його знайти важко. Тож ось такі в мене є вироби. А моє захоплення цим заводом почалося з оцієї пари однієї. Це ще наша сімейна домашня пара чайна, ось така гарненька. Ну, блюдечко звичайне, воно в усіх парах таке. А ось ця чашечка, клеймо лебідь, це ще 60-ті роки. Ця пара була в серванті нашої бабусі. Вона теж любила гарний посуд, було в неї багато, і були теж окремі чайні пари. Ручний розпис і позолота є, видно, теж був такий сервіз. Ну, я скільки себе пам'ятаю в дитинстві, то ця була одна чайна пара, чашечка, тобто сервізу не було. Можливо, просто так одну її і придбали, чи подарували. Все можливо. Ну, а я знайшла, до речі, в групі Viber знайшла ось дві такі пари. Теж видно, що ручний розпис, такі ягідки. І теж стареньке клеймо, бачите? Ось таке. Тонесенький фарфор просвічується. Він, видно, що він такий прозорий, легенький і форма гарна. От як раніше гарні такі речі виготовляли у нас. Ось така цукорниця. Виявляється, вона така досить велика. Можна і цукерочки якісь покласти. І фарба така більш оранжевого кольору. Знайти б сюди ще чайничок і було б взагалі дуже добре. Ну, ось така в мене була покупочка. Оцей чайничок я нещодавно вам показувала. Ось такий. Теж гарненький, акуратний він, невеличкий, рідна кришечка.
Як лялечка, як то кажуть, як іграшка. Ось така краса. І в мене є ще оцей великий, такий вже, можна сказати, доливочний чайник. Він по формі схожий, як і той маленький. Ось який красень. Він з ручним розписом йде. І позолота така широка, щедра йде. І ось ручний розпис іде з обох боків. Гарнесенький чайничок. Ну, тут уже пташка клеймо, тут він уже більш такий пізній, але все одно гарний для компанії. Якщо збираються гості, то можна поставити, заварити багато чаю і радувати гостей за приємними бесідами, спілкуванням. Ось такий в мене посуд. Збираю, намагаюся його ще підшукувати. Якщо буде можливість, звісно, ще щось доберу. А так, милуюся поки тим, що є. Всім вам дуже дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку, за добрі слова. До нових зустрічей. Скоро ще будемо розглядати красу. До побачення!